Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Попритирав вуха на ось цих придбаних скобах буксирування. Найбільші, оце найбільший розмір, який дозволяє за діаметром пальця працювати на БМП. Всі інші, ну там вже не стають за діаметром отвору. І тут довелося притирати міліметрів 4 до 5 ширини вух. То я показував на БМП без троса, ну, без каната, без вуха, так, буксирувального. Ось разом з ним все воно тут нормально стає. На вухо теж нормально стає. Проте, повторюся, у мене натхнення не викликає. Я можу помилятись, проте побачимо вже після перших евакуацій. Поки дядьки працюють на наших швидкороз'ємних, які не вимагають додаткових ключів і пристосувань. Як буде це відкручуватися і витягуватися, і показувати себе, ну, поки побачимо після, повторюся, перших евакуацій. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.